Малята, я зібралась на прогулянку і мені треба одягнути рукавички. А як ви думаєте, для чого я буду одягати рукавички? Так, правильно, щоб мої ручки не замерзли, бо на вулиці зима і холодно. Та от лихо, всі мої рукавички змішалися, треба їх скласти по парах. Почнемо із рукавички, на якій намальована сніжинка. Ось її пара. Дуже добре. А тепер ми знайдемо пару зеленій рукавичці. Ось її зеленій рукавичці пара. А тепер знайдемо пару перчаточці. І останні рукавички. Без малюнка. Ось молодці, як ми швидко впоралися із цим завданням. Подивіться, малята, всі мої рукавички різнокольорові і гарні, але одна пара рукавичок не розфарбована. Я пропоную вам розфарбувати рукавички, щоб вони також були яскраві та гарні.
Перш за все, нам треба з вами намалювати рукавички, а допоможуть нам в цьому наші ручки. Ми будемо класти ручку на листочок і починаємо обводити нашу ручку. Лінії ми з'єднуємо, і ось перша рукавичка у нас є. Так само ми будемо робити з наступною з ручкою. Це я обвела ліву ручку, а тепер буду обводити праву ручку. Так само пальчики разом, великий пальчик трішечки в мене в стороні, і я обвожу олівцем або фломастером свою ручку. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Ось у мене вже є дві рукавички. А тепер я буду свої рукавички оздоблювати. Ви можете їх намалювати будь-які, які захочете, але пам'ятайте, що рукавички симетричні. Якщо на лівій ручці будуть крапочки, то й на правій ручці, в рукавичці будуть крапочки. Мої рукавички тут червоні
із синіми крапочками. Я такі намалюю червоні із синіми крапочками. Почнемо малювати червоною аквареллю.
Спочатку мені треба обвести рукавички по контуру. Я кладу пензлик і тягну по контуру, обвожу свої рукавички. Одну обвела, тепер обвожу іншу. Так само поклала пензлик і тягну одним рухом по контуру, щоб мої рукавички були гарні. Тепер я намалюю червону смужечку на правій рукавичці і таку саму намалюю на лівій рукавичці. Візерунок повинен бути симетричний.
Тепер на кінчиках рукавички я намалюю такі червоні смужечки. На лівій і на правій. І зафарбую червоним кольором. І так само зроблю на пальчиках. Ось у мене кінчики пальчиків будуть такі зафарбовані таким червоним кольором. А зараз я візьму тичок або вушну паличку, можна малювати пальчиком. І буду малювати ось такі гарні кружечки. Будуть вони у мене синього кольору, а у вас можуть бути іншого кольору, який ви забажаєте. Вмочаю тичок у фарбу і починаю по всій рукавичці ставити ось такі крапочки, відтискати. І такі самі крапочки я ставлю на іншій рукавичці. Рукавички як близнюки, дуже схожі одна на одну. І все, мої рукавички готові.